По суті, біженці офіційно переселенці. В Одесу знову прибув автобус із мешканцями небезпечних постраждалих міст України. На цей раз зі Слов'янська. Близько 50 людей, цілі родини, люди різного віку і стану здоров'я. Родина Риженків втекла від вибухів, щоб зберегти життя і спробувати відпочити. Просто в місті йде. Как бы такая бомбєшка и надоело уже все вот это слушать. сушить тоже надоело, плачет. Вот, и мы решили, ну как-то выехать. Олександра каже, приїхали майже всією родиною: мама, старша сестра, молодший брат і дві молодші сестри. Майже всі, за виключенням дорослих чоловіків. Саша тримає на руках свою маленьку племінницю, малечі, яку звати Ксюша, всього чотири місяці, і вона росте на звуках від вибухів та пострілів. Це стало останньою краплею. Зізнається молода мама. Ну, після того, як ми пали під обстріл з рібенка, ну коли над головою зривається. Аліна не може спокійно згадувати ті події. Тільки з часом вона все ж повертається до нашої бесіди, щоб люди чули, що відбувається зовсім поряд в нашій країні. В один червневий день Аліна з дитиною, тіткою та сестрою пішли в супермаркет і дивом залишилися живими. Ми були в супермаркеті там діла покупки, і я просто маємо, чудо, на на чудока словіслі комп'ютери на касі. я стою. Вот. А моя тетя вышла с малышкой, с коляской на улицу. Услышала выстрел. У меня сестра зовет, давай бегом, потому что стреляют. Опять бомбят. Не могу рассчитаться за товар, потому что висит каса. Выбегаем. Получается, бежим по двору с коляской. Удар был сильный. В хлебзавод, в детский сад там слышно было забор и прям на голову летела, ну камень с девятиэтажки. То есть это был получается крыша пострадала там чуть-чуть насчет стекол не было никакого удара. Вот. Ну мы бегом во двор я хватаю дочь и бегу как мало. Також Аліна розповідає, що у слов'янську залишився її чоловік, який на власні очі бачив декілька смертей мирних мешканців. Зокрема, чоловіка, який просто вийшов погуляти з собакою, а також загибель жінки та її дитини. То місто, котро проходили Ми там молодого парня, йому полгалаписні На наступний день нам прийшлося уїхати в село. Це добра полі. А у мене руки тресли, того, коли Це Молодші брати Каліни та сестри розповідають, що бачили свою школу без даху і ховались у підвалі. Я уїхала туди, тому що там було дуже страшно, там завжди, стріляли, підірвали нашу школу, слегка там кришу розбомбили в локтавому залі. Раніше ми були у своїй теті. находились там, ну, как у нее оборудованный подвал, там можно сидеть, пока, пока там стреляют, там не страшно. И вот, когда мы выходили, там находили осколки всякие, даже возле забора у нашего дяди на даче, там нашли вот такой хвостовик. Часть снаряда такого, Он самый огромный, а та його частина як вертушка така. Сєва каже, що у рідному слов'янську залишилось багато родичів і друзів. Він сумує і боїться за них. Каже, тільки тут в Одесі страх трохи відійшов. Ми перестали боятися, тому що там бахла, і ми боялися, що попаде в наш будинок. Подружжя Кузнєцових – росіяни. Вони більше 40 років тому вирішили переїхати до Слов'янську, кажуть, це їх друга батьківщина. Абсолютно. У мене радники тут були, жили. Я к ним приїхав. В той час в Росії було плохи з там з продуктами, а тут Донбасом був процвітаючий край. Діти війни зараз вони тяжко переживають, що в них на очах знищують цей вже рідний край, але знаходять в собі сили молитись за всіх. Для нас и те, которые сейчас находятся у нас в городе, так, как, как называется, ополченцы, да, или вот там украинская армия, для нас они одинаковые, они все люди. Мы не судим ни тех, ни тех, потому что мы христиане, и Бог нам сказал, чтобы мы благословляли людей, врагов, которые делают нам плохо даже, даже плохо. Вот. И мы реально пережили страх, конечно, мы пережили. У нас дача находится рядом с постом. Вот с, с украинским. И вот мы попали под обстрел. Понимаете, мы попали по, под обстрел. И вот, значит, здесь взорвалось, здесь взорвалось и здесь взорвалось. Это все рядом с нами. Но mm -hmm. мины взорвались. А мы вот здесь, в середине. И мы, по милости Божией, остались целы. Mm -hmm. Муж забежал в туалет в это время. Он пилял дрова, и началась вот эта вот бомбежка. Mm -hmm. Он залетел в туалет, и ему осколок попал в лоб. Олександра зізнається, найстрашніше, що вона побачила в наш час у Слов'янську, це голод. Ми просто реально побачили уже голодаючих людей. Ми це увидели своїми глазами. Мені настолько було больно это видеть і слышати, то що говорять люди. От реальність вот это голодання просто і дітей надо чимось то кормити, а у людей практически нічого нету. Ничего да, нету. Потому что, потому что пенсию работы. они лишены пенсии. работы. Пенсии. Это разрушено предприятия какие-то. Это разрушено. То есть все рабочие места, которые были, они разрушены. Людям негде. Нас лишили пенсии, у нас нету пенсии. За словами жителів буремного Слов'янську, в місті зруйновані лікарні, пологовий будинок. Електроенергія є тільки в одному районі, зруйнована система водопостачання. Продукти майже не завозять. Люди все більше втрачають рідних і віру в краще майбутнє. Майже 500 евакуйованих зі Слов'янська, Луганська та Краматорська вже прийняли волонтери різноманітних благодійних організацій Одеси. Основним завданням після перевезення людей стало їх оформлення, розміщення та реабілітація. Після Для пережитого стрессу сегодня приехали люди которые живут на украине со славянском и как бы не было печально но в нашей стране идет война и люди умирают и сегодня действительно нормальный человек не останется равнодушным что происходит там в славянске люди бегут оттуда хотя у них нет статуса беженцев их называют переселенцы они бегут в родной стране, бегут в другие места. И, в принципе, э мы рады, что мы можем помочь, им, то есть выйти навстречу. У них ничего нет. Они выбежали вот в чём выбежали, что взяли, то взяли. Э и сегодня они во всём нуждаются. Волонтери благодійного фонду Добрий Самарянин своїми силами допомагають як можуть. На цей раз в церкві, що у сквері Гамова, небайдужі люди надали можливість пасажирам цього особливого рейсу відпочити та відійти від напруженого шляху. Вони приїхали приблизно около 6-7 часов утра, їхали всю ніч. Перше, що ми зробили, ми оказали їм гостеприємство, покормили, хто хотів скупатися, скупався хоча б елементарно почистити зуби. Їдальня вмістила всіх, хто приїхав. Кухарі дружно забули про відпочинок, щоб нагодувати людей. Мені дуже хорошо тут. Тут нам дають поїсти, тут є Ну, Ми поки не ночували, ми просто не спали майже. Кабінет старшого пастора церкви став місцем, де люди змогли відпочити з дороги, але місцем тимчасовим. Розмістили переселенців де змогли. Спальники в кабінеті, де зазвичай проходять зустрічі. Це варіант транзитний, бо родини з дітьми їдуть далі. Їх відвезуть в село в Татарбунарському районі і мають намір поселити на території бази відпочинку. Скільки там зможуть жити переселенці, невідомо. В першу чергу, ніхто не знає наскільки. они там могут э, находиться. Одни говорят, что у них есть только питание на неделю, некоторые говорят, и они могут только жить и месяц. Никто не знает, сколько, насколько э, есть финансирование. Это первое. Ну, мы рады, что оно есть. во Вторых, э, когда большой поток людей, мы не знаем, есть ли какой-то врач, который обслуживает их, медикаменты. Также мы понимаем то, что есть дети, также студенты, которые Не закончили школу из-за войны, как они могут поступить в дальнейшем в школу, если это надолго затянется? Детские садики, есть ли детские садики, куда могут эти дети пойти? То есть много-много вопросов. Если они едут в Тарбанарский район, где они найдут работу? Это не просто люди, которые знаете, не хотят работать. Приехали тут на шее, хотят сидеть, они хотят работать. Они работали всю жизнь, они хотят работать. Вопрос, где кто даст им работу в Татарбунарах? Натомість родинам без дітей та одинакам взагалі нічого не обіцяють, навіть пансіонату. Цю пару, наприклад, візьме до себе жити місцева родина з церкви. Чоловік виїхав до Одеси з дружиною. Вдома залишились літні батьки. Чоловік не хоче називати своє ім'я і показувати обличчя, каже, йому ще вертатись до Слов'янська. Є страх в той ситуації, то що так в місті зараз бомбять, зриваються дома, зриваються бомби, мирають люди. Как бы, смотря на эту всю обстановку, как бы, на... искал тихое, укромное место, где можно пережить, пересидеть пере... пере... это... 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 эти события. Сегодня со... связался со Славянском, с родителями. Родители мне там еще остались. С двух часов ночи до восьми утра взрыв... взрывались бомбы. Я не знаю, какое... из какого орудия стреляют, но я знаю то, что как бы взрывается, и... и очень страшно. Молодий чоловік каже, всю дорогу до нейтральної зони нервував, бо автобус перевіряли чотири пости. Два були ополченці, які в місті Славянській, два нацгвардії. Провіряють документи, провіряють содержимое сумок, що знаходиться, куди їдемо, з якою цілею некоторых не, не, людей не випускають, некоторых выпускают. Не знаю, чого це человека від как е, бы, взгляда, Я не знаю. Не можу конкретно сказати. забирают е, забирають національноцгвардію, или в ополчение людей е, насильно під е, дулом автомата заставляють би, стоять на блокпостах. Головне бажання чоловіка безпека родини та найскоріше повернення. Я боюсь за... Е... За свою жену, за себя. Потому что э, я не знаю, насколько затянется это мероприятие в Славянске. Но все равно собираюсь возвращаться в Славянск. Это мой любимый город. Дивитись, як плачуть чоловіки, дуже боляче. А взагалі тут жоден не може без сліз згадувати про квітуче місто, яке так неочікувано стало центром воєнних дій. Ці люди звертаються з мольбами до людей та небес та всіх, від кого залежить доля війни, і хочуть всі одного. Відвернутися в Славянське. як нікак. Ну та мой город, і я там как бы, ну хочеться там далі жити, щоб він став, ну, залишився неврідімим. Я бы попросила всех покинуть просто нашу землю, чтобы ну, прекратилась эта стрельба. Потому что боя боятся все. Я не знаю, зачем ради денег. Я не понимаю, как можно ради денег такое творить. Пусть задумается, у них у всех, я думаю, есть семьи, есть родные, близкие, мамы, папы. Поэтому пусть поставятся. к на наше місце. Ми, ми дуже благодарні цій церкві, благодарні, дуже благодарні. Вони нас настільки тепло зустріли. Да, вот ми просто побачили цю любов, от, братську любов. Понимаете? Любви зараз в цьому світі дуже мало. Я вам скажу, дуже мало. Але коли ми віруючі люди, ми повинні любити і дарити цю любов друг другу. Не дивлячись на допомогу та братню любов, християнська громада і волонтери фонду не можуть вирішити всіх проблем переселенців. Питань дуже багато. І найближча ініціатива круглий стіл благодійників, які допомагають, вже, та представників влади. Вопрос, щоб ми цілісно працювали по рішенню цієї проблеми, щоб нам підказали. Что мы можем делать, а что мы не можем делать? Какие права есть у этих людей, какие каких нет прав у, у этих людей? То есть мы хотим знать, какой статус, какая социальная помощь вообще, какой пакет социальной помощи имеет право они а иметь, а какой они не имеют права. То есть ну хотя бы какой-то диалог. Если мы просто молчим, как будто этой проблемы нету, проблема есть, и проблему нужно решать совместно. Головна ідея волонтерів створення єдиного центру, який би займався вирішенням проблем переселенців, і звернення до влади вже готують. Ці люди потребують психологічної, матеріальної, юридичної допомоги, і тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо захистити своїх постраждалих співвітчизників, яких на жаль поки що стає більше з кожним днем.